Готуємо лимонний курд. Саме цікавіше, що він у нас буде без борошна. Легкий, освіжаючий десерт. Беремо три лимона. І подрібнюємо в блендері. Блендер так ми тепер на сито зціжуємо сам. <clears throat> Беремо чотири яйця і відділяємо жовтки від білків. Добавляємо цукор до білків сімдесят п'ять грам. І до жовтків сімдесят п'ять грам. Збиваємо білки в густую, в густую піну. Перевіряємо. Збилося добре. Тепер збиваємо жовтки. До жовтків додаємо сімдесят п'ять грамів крохмалю. І також все ретельно перемішуємо. Додаємо пів стакана лимонного соку, який ми перед цим віджимали. Запах вже стоїть неймовірний. І додаємо триста грам йогурту. Чим мені подобається цей десерт? Тим, що він йде взагалі без муки.
Все добре перемішали. Розогріли духовку до ста сімдесяти градусів і змішуємо, вводимо білки до жовтків. Будемо перемішувати поступово і не сильно інтенсивно, щоб наш десерт був такий повітряний. І поміщаємо нашу формочку. Для того, щоб корж равномірно розподілився, ми ось так трішечки постукаємо, дає змогу тісту повністю розподілитися по всьому об'єму форми. І ставимо в духовку. Поставили в духовку на сорок хвилин. Мій десерт майже готовий. Залишилось тільки трішки прикрасити. Прикрашаємо цукровою пудрою. Куштувати. Дивіться, яка ніжна текстура.